А ось і наш об'єкт. Зараз будемо митися, збовтати. Іди, іди сюди, быстро, быстро. Дай лапку. Ну дай лапку, ну дай. Говорю, дай лапку, дай лапку, дай лапку, дай. Що це вона на мене наносить? Слухайте, мені подобається, тому що ця пінка, бачите, вона не, не прискає, бо він не любить, коли прискає. Зараз мама ще спробує. Ще зроби ось так, зроби. Все. Ура! Зробили! Чекаємо, поки висохне, а потім вже будемо розчісувати. Люка доволі нормально на це відреагував. Мені не було складно, вона так, вона так приємно пахне. Для мене проблема йому щось на нього щось нанести, бо він такий дуже у нас, дуже у нас капризний хлопчик.
Шорстка м'ягенька така стала.
Давайте подивимося, як Люка у нас тут вже висох. Ти такий гарний! Така крута ця пінка! Дякую, скажи, Біоеліт.